Олива. Олива. Скажіть, як часто відбувалися Олімпійські ігри? Чотири роки.
Раз в чотири.
В якому виді спорту змагалися атлети е,
Біг, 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 біг.
Хто мав право на участь у Олімпійських?
Вільні греки, вільно народжені греки, В.
Точно?
Да, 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 які не порушували закон.
Як називали в стародавній Греції суддів?
Судді, Ела.
Так,
Да, да, да.
Оце, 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 а, а, десяте, а, десяте останнє. Що таке Олімпіада? Ні, П'єр, П'єр де Кубертен. П'єр де...
Да? Я вас тоже.
Олімпіада, хто така? Давайте далі. Як називали переможців Олімпійських ігор? Олімпіонів. Олімпіонів. Олімпіонів.